Вітаю! В цьому відео ми починаємо, починаємо працювати над стилізацією нашого ресурсу. Якщо ми зараз запустимо і подивимося, який у нас є, просто нажавши на Go Live, ви побачите, що в нас він виглядає доволі страшновато і він також дуже великий. Ем, давайте ми зробимо вже зразу ж певні обмеження, щоб його зменшити по розмірам і можна було в подальшому якимось чином його налаштовувати. Через то нам потрібно в першу чергу підключити стилі. Стилі — це є документ, який ми створювали на першому занятті, стилі C S S. Щоб їх підключити, пишемо link і вибираємо C S S. Потім крапка слеш і наш файлик. Обов'язково, щоб в href у вас був підключений файл. Переходимо до вкладки зі стилями. Отож, спочатку задамо стилі певні для всіх елементів. Наприклад, M нуль це скорочення певне, як margin нуль означає відступ зробити нульовий. Зовнішній і внутрішній. Так само box sizing, border box. Це для того, щоб ми могли е, правильно розраховувати наш документ і в голові собі моделювати. Зверніть увагу, я користуюся лише скороченням. Вам раджу теж їх зразу ж запам'ятовувати, бо так буде простіше. Подивимося, які е, ну, у нас елементи повторяються і як воно тепер виглядає. Як бачимо, вже місця стало таки трошки менше, і вигляд зразу ж змінився. Далі, ми, пам'ятаєте, будували елементи по колонках, тобто була колонка і був у нас рядок. Зразу ж можемо їх теж оформити. Column. У нас була колонка, через то Display Flex і Flex Direction Column. Зразу ж gap, можна сказати, що десять пікселів є. А якщо рядок, тобто секція, фактично те саме, тільки без Flex Direction Column. Тобто вже є певне оформлення. Далі йдемо до кнопок Button. Кнопкам я зазвичай задаю стандартні стилі. Якщо ви там будете працювати вже над складним проектом, замовник вам дасть шаблон, то тоді ви будете, звісно, підбивати їх під певні розміри. Тут ми будемо робити більш-менш їх однаковими, через то вже простіше. Перше, cursor pointer — це для того, щоб ми наводили по них мишкою і в нас показувався курсор. Border none, щоб не було лишньої рамки. Background ми потім спишемо. Padding десять п'ятнадцять. Знову ж, звертайте увагу, як я записую. Мені зразу має створитися ось таке, коли я нажимаю. Далі. Background задамо. Колір. Колір, що там по кольору? Можу подивитися.
Цю вкладку, певно, закрию. Ем, тут білий, тут чорний. В принципі, можна лишати чорний, білий ми потім просто пропишемо в тому елементі, де нам буде потрібно. Тепер давайте налаштуємо е, клік по нашій кнопці. Якщо я зараз попробую клікнути, ну, правда, я її майже не бачу, але от я пробую клікати, нічого фактично як такого не відбувається. Мені треба це змінити. Для цього задається затримка анімації. Ось таким чином. І потім ми кажемо, яка анімація буде відбуватися. В даному випадку активації, тобто клік, це активно. Відповідно, scale вісімдесят п'ять. Але обов'язково крапку перед тим поставити треба, це означає нуль кома вісімдесят п'ять. Бо максимальний фактично це є два, а серединка, тобто без зміни розмірів, це є одиниця. А я його ніби зменшую, коли я клікаю. Подивимося. Видно, що клік відбувається. Рухаємося далі. Тепер я би хотів наразі заховати aside, щоб він мені не мішав. Aside, display none. Display none ховає нам від перегляду. Відповідно, ви його бачити вже не будете. От, він пропав. Вже простіше. А, далі йдемо. Угу. А, налаштуємо нашу кольорову кнопку. Ось. А, вона має властивість B T N, крапочка B T N. І сюди задаємо колір. Далі подивимося, має вона підсвітку, якщо має властивість Shadow Button. Box Shadow задамо. Далі, і фільтр це в нас для Aside. То деякі властивості я вам там скинув, щоб ви їх не прописували, бо їх не так просто знайти. Відповідно, лінійний градієнт довго прописувати. А ви таким чином зможете зразу вставити, і вони вже будуть трохи налаштовані. Можемо переглянути вже вигляд зовсім інакший. Далі подивимося, який розмір в текстових елементах на кнопках. Тут в нас є шістнадцять, тут він менший явно, чотирнадцять. Ну, можна, в принципі, шістнадцять, я думаю, давати. Font size шістнадцять пікселів. Добре.
Наразі це виходить майже для всіх елементів. Ну, але, а, а тут як? Тут взагалі вісімнадцять, ясно. А тепер будемо оформляти ще а, шрифти. Якщо ми подивимося уважно на наш текст, він не має засічок. Це є аріальний варіант. Через то можна його і вибрати. Font Family, тобто тип шрифту, шукаємо Sans Serif і вибираємо. Детальніше ви можете, звісно, його знайти в Google і вставити, але для нас це зараз не так важливо. Далі подивимося, що у нас складається. Тепер я би хотів оформити свій header. Звісно, мені писати стилі і не бачити доволі тяжко. До речі, треба би було зробити отаку штуку. Header. Щоб я розумів, де починається в мене header. Індекс я поки що розміщую збоку, а ось тут можу, в принципі, прибрати відступи. Це для того, щоб було зручніше мені писати. Ми рухаємося далі. Припустимо, мені треба оформити головну шапку. Я не знаю, чи вона в мене буде закріплена, чи ні. Можу її закріпити за допомогою, наприклад, Position Fixed. І все, в мене вона буде закріплена. Background там чорний йде. Width сто відсотків. Height поки що задавати не буду, бо не знаю, скільки він вийде. Але вже можемо побачити, що в нас трошки воно видозмінилося. Отож, тепер воно завжди прикріплено, бо я сказав Position Fixed. Ще тут не вистачає, правда, top нуль і left нуль, щоб воно було максимально точно прикріплено, але вже вигляд таки змінився. Далі, колір для тексту буде білий. Далі, давайте тепер налаштуємо наші заголовки, тому що потім ми будемо зараз налаштовувати мій дім, цей елемент. І було б добре, щоб вони всі були зразу ж прописані. Бачимо, заголовок третього рівня в нас тридцять, першого рівня шістдесят, другого сорок два. Прописуємо. Далі можна просто скопіювати H два, H три, H чотири. І їх зараз пропишемо. S два сорок два, тут тридцять, ну і хай буде двадцять. Ну і ще A зразу text decoration none, color, ну хай буде поки що о, чорний, там буде видно. Це загальні такі налаштування, які треба задавати, в принципі, завжди, ото що зверху.
А, тепер йдемо далі до нашого хедера. Можемо подивитися, що текст наш вже виріс. Всі наші елементи розміщені в контейнері, який називається header. Відповідно, я мушу його прописати. Наприклад, там зверху і знизу є по п'ятдесят пікселів відступ, а по боках можна, в принципі, задати десь біля тридцяти пікселів. Далі, елемент open має мати теж певний розмір. Нехай поки що це буде font size тридцять два пікселі. Сам header — це є display flex блок. Флексові блоки у вас буде забавка додатково в матеріалах, ви можете собі поекспериментувати. Це означає, що наші елементи розміщені можуть бути схематично як завгодно. Тобто може бути якось так, може бути, що один під одним. А flex означає, що вони всі будуть по-любому в один рядок. Незалежно від їх розмірів, вони всі будуть в один рядок. Це робить display flex. Далі Align Items Center для того, щоб вирівняти по висоті. І подивимося вже, як воно виглядає. Вже бачимо, що трохи змінилося, і ще й Justify Content не прописав. Це відступи між елементами. Space Around, хай буде. Подивимося. От. І вже таки воно щось трошки змінилося. Добре, давайте дивитися далі. Ем, відступи між ними там автоматично розраховуються. Бачимо елемент Orange. Orange в нас означає, що він має бути оранжевого кольору. Відповідно, я його тут собі прописую. Для всіх елементів, що мають Orange. Зараз, зараз, зараз. Виберу будь-який поточний. І скопіюю собі колір. Тільки він не хоче братися. Все одно візьметься. Color. Оранжевий є. Є. І вже бачимо, як воно змінилося. Якщо ви хочете зробити один в один, щоб текст був перенесений по буквенно буквально, то бажано просто там, де у вас буде писати за, перед тим написати B R. Це є спеціальний тег, що переносить на нижній рядок, щоб ми не налаштовували кожен блок стилістично, а в нас була верстка. Відповідно, як ви бачите, вже воно перемістилося. Міжрядковий інтервал тут не стоїть, все окей. Йдемо до наступного блоку. Бачимо, що в нас тут є е, текст теж оранжевого кольору. Він має тут підсвітку, тут в мене немає підсвітки. Ем, яку підсвітку? Blur три і ось цей колір. Можна додати буде. Угу.
Це у мене блок колонка наступна. Ем, так, ось ця. Єдине, з чим буде проблема, е, в нас є дві колонки, вони однакові фактично. Але стилістично вони відрізняються. То якщо ми подивимося, тут, по-перше, різні кнопки, і було б добре зрозуміти деякий блок. Через то давайте ось тут задамо. Telegram, Viber можна, в принципі, написати tel, думаю. Крапка tel, крапка orange, наприклад, text shadow нуль нуль вісімнадцять, певно, пікселів і колір. Дивимося, появилася підсвітка. Тепер до наших кнопок. Кнопки теж мають свою тут особливість. Вони мають, я б сказав, непоганий такий розмір сто сорок на сорок шість. І їх треба буде прописувати вручну. Відповідно, якщо tel має button, то ми йому задамо щось. Наприклад, о, так, width сто сорок пікселів, height сорок шість, далі background. Background там у нас де білий з прозорістю двадцять два відсотки. Ми можемо просто поставити, що тут білий. І двадцять два відсотки, щоб ловити, нам треба буде просто поміняти формат. Кома. Як воно там переносить? нуль два виходить. нуль два виходить двадцять відсотків буде. Плюс-мінус. Далі. Бачимо картинку і текст, які е, мають display flex. Відповідно, пишу сюди display flex. Угу. Для всіх кнопок добавлю ще Align Items Center, щоб це вирівнювання працювало автоматично. І подивимося. Вже добре, ще не вистачає відступів і кольору на кнопках. Значить, color тут буде white. І gap якийсь по десять пікселів хоча б. Думаю, нормально. Ну, тут я з тінню явно перестарався. Ну, тут так само виглядає. Все одно, мені здається, ніби воно трошки завелике. Ем, добре, подивимося, що ще можна в цій шапці зредагувати, бо вона мені все одно здається трошки завеликою, коли ми її пересуваємо. Ну, для прикладу, падінги явно хотілося б зробити менші.
Через то шукаю свій headers і давайте по двадцять пікселів. <coughs> Ну, все одно буде виглядати, в принципі, нормально, якщо ми його при прокрутці, прокрутці міняємо. От, бачите, ніби нормально. Тепер можемо рухатися до нашого aside, який ми раніше відключали. Тут я напишу, у мене буде aside. Header можна прикрити. І подивимося, що він складається. Бачимо, що в нього заданий певний фільтр. Зразу його сюди задамо. І колір. Background я задаю білий, якщо є фільтр. Або там F F F. Подивимося, як воно вже буде виглядати. Ага, в нас ще дисплей не включено. Давайте будемо дивитися на нього самі тут. Розмір його бачимо п'ятсот пікселів. Значить, width п'ятсот. Background тепер є. Height сто V H. І position fixed обов'язково. Position fixed. Top нуль, left нуль. Це щоб в нас відступи не падали. Добре. І тепер в нас є ще оця а, секція, в якій треба би було вирівняти по боках. Aside, якщо там буде в мене секція, я для неї роблю Justify Content, Space Between. І в нас все має бути окей. Єдине, що там не вистачає ще падінгів, через то можна додати по тридцять пікселів. Чисто по красоті, скажімо так. Ну і щоб ми могли це ще бачити, display block. Ну, наразі, принаймні, блок. Ось, бачимо, як воно виглядає. Бачимо, що хрестик замаленький, його треба збільшити, і список би варто би було теж підредагувати. Значить, якщо в aside є U L, або ж O L, в принципі, я кажу list style type none. Це означає відключити маркер. Далі, для aside O L можна сказати їм, що margin top тридцять пікселів, display flex, flex direction column і gap тридцять пікселів. Це для того, щоб їх трошки по відступам збільшити. Ну і розмір тексту явно замаленький для заголовків. Ану, включимо на сто. Ось. Воно буде виглядати приблизно ось так, трохи замале. Я б його навіть трошки посуну на бік. Через то Давайте зробимо так. Margin по тридцять зі всіх сторін. Окей. Зверху, справа нуль, знизу нуль і з правого боку нехай буде п'ятдесят пікселів. Font size ми збільшимо, тому що тут замаленький, можна подивитися, який він тут. Тут у нас йде двадцять п'ять і medium. Font weight п'ятсот, це medium, і font size двадцять п'ять. Дивимося. Ну, вже краще. Колір бачу, що з прозорістю. Мушу через то теж зробити його з прозорістю. Ну, десь наполовину зробити. Подивитися, як воно виглядати. Ну, так доволі прикольно, до речі, якщо глянути. З вигляду може бути. Ем, йдемо далі. Ще не вистачає отой хрестик, щоб його ми могли трошки підкоректувати. Або він у нас за маленького розміру, а тут аж на двадцять шість двадцять сім пікселів. Значить, ми мусимо його знайти. Отут у нас він є. Задамо клас close. І, значить, для цього close пропишемо. Ем, font size тридцять пікселів. Ну, щоб він був трохи більший, той хрестик. В принципі, бокове меню у нас готове і header теж. На цьому все. Дякую за увагу.